А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. Хоч пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки. Бо коли мир, тоді сміються діти, бо в них є тато, мама, хліб, сім'я. Дорослим також є чого радіти. Є мрія, щастя, пісня солов'я, є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості політ. І все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливо йдеш у білий світ.
Уявіть собі світ, де всі люди усміхаються, а діти грають без страху.
Саме про такий світ мріють щороку 21 вересня у Міжнародний день миру.
Цей день придумали дуже давно, щоб люди пам'ятали, кожен може робити світ краще.
Мир – це найдорожчий скарб для кожної людини.
Мир – це коли поруч усмішка.
Мир – це коли допомагаєш іншому.
Мир – це коли немає війни.
Мир – це коли ми разом. Мир – це коли ми друзі.
Мир починається з кожного з нас.
Тож бережімо його в своїх серцях.
Хай у світі завжди буде мир.
Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день миру.
Мир – це найдорожчий скарб для кожної людини.
Мир – це коли поруч усмішка.
Мир – це коли допомагаєш іншому.
Мир – це коли немає війни. Мир – це коли ми разом, коли ми друзі.
Мир починається з кожного з нас. Тож бережімо його у своїх серцях.
Хай у світі завжди буде мир!
Hello, would you like to have an interview?
Sure.
Children and students can also promote peace.
Yes, that's true.
Day is the same as Earth Day.
No.
What does peace mean to you in one sentence?
Peace means to me an emotional chill.
What color is often connected with peace?
White is often connected with peace.
What is the symbol of peace?
The symbol of peace is dove with an olive branch.
Thank you, bye.
Bye.
Що для тебе означає слово мир?
Для мене мир – це коли всі живуть у злагоді, ніхто не воює.
Мир – моя сім'я, а сім'я – мій мир.
Яким ти уявляєш світ без війни?
Коли не зруйновані будинки, коли нема війни і коли все добре.
Що може зробити кожна людина, щоб був мир?
Кожна людина повинна починати з себе. Ви повинні поважати інших, розносити добро та допомагати тим, хто потребує допомоги.
Дякую за питання. Допомагати військовим та збирати кошти.
Guten Tag! Heute pflanzen wir den Friedensbaum. Welche Wörter sind bei euch mit dem Wort Frieden verbunden? Які слова у вас пов'язані зі словом мир? Ваші асоціації. Klebt eure Blätter!
Ruhe, спокій.
Harmony, гармонія.
Freiheit, свобода. Vertrauen, довіра.
Harmony, гармонія, Stille, спокій.
Gesundheit, здоров'я.
Liebe, любов.
Schönen Tag, прекрасний день.
Weltkrieg, геть війні.
Freundschaft, дружба.
My father ist zu Hause. Мій тато вдома.
Учні 9 А класу активно взяли участь у вікторині «Ми за мир у всьому світі».
Що символізує голуб миру? Добро та благополуччя.
В якому місті встановлено дзвін миру? У Нью-Йорку.
Яка країна подарувала ООН дзвін миру? Японія.
З якого матеріалу виготовлений дзвін миру? З монет, які пожертвували діти з усіх континентів.
Символом міжнародної солідарності в світі є дзвін миру.
З якого року в Україні почали відзначати День миру? У 2002 році.
Hello everyone! Today we celebrate the International Day of Peace.
Peace means friendship, kindness and respect.
Peace is a smile.
Peace is helping each other.
Peace is when there is no war.
Peace is when we play together.
Peace begins with you and me.
Let's make the world a better place.
Happy International Day of Peace!